Так, ще один дубль, бо я щось в ноти не потрапляю зовсім. Крутилось пір'я на вітру, і я згадав.
Я побачив бабу ту.
Ні, і я згадав негоду ту, яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости, о, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. Я тобі не вірю, не буду тобі рятувати. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила. Та Юру не забудьте поміж тим. У нас вечір а, імпровізації. Юра, ска- давай таку якусь відому пісню мені е, назви будь-яку, а я спробую її зараз зімпровізувати.
Майкл Джексон.
What about sunrise? What about rain? What about killing fields? La-la-la-la-la-la-la. Я слова не знаю далі.
Рамштайн.
Du, du hast mich, du hast. Це все, що я знаю. Що ще?
Друга ріка.
Друга ріка? Все тече, я гадав, що ми лише вода, все тече згори вниз, все мене колись, все тече, а я гадав, що ти лише вода, все тече, а я гадав, що ти лише.
А наш український співак, як його такий голос його він.
Тарас Петриненко.
Ні, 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 ні. Його всі дівчата люблять.
Ой, то який співає там щось про вовчицю? Ой, як же ж його звуть?
І він. Ну.
Такий. О, такий.
Добре, Дзідзьо.
Ді... Ні, я таки не співаю, ти що?
Чого?
Дзідзьо я не співаю.
М.
У мене такого шарму нема. Ю, Юра собі нажав. Давай одну пісню я тобі скажу, ти будеш співати, а іншу ти мені. По черзі. Так, давай мені, знаєш що? Давай мені щось а, а, з творчості Наталії Могили.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі йому співають голосні.
Там все добре, Юра? Ти такий блаженний.
Я.
Що мені співати, давай, кажи.
Олександр Пономарьов.
Олександр Пономарьов. Варто чи ні жити лиш згадками, стомлений в сні, з холоду в жар, з подиха в біль, я повернув би час назад і сказав би так, я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні.
Без тебе.
Досить вже, я далі, я там дуже, дуже високо, я, я, я не заспіваю. Що таке можна цікаве? Цікаво? Петриненко.
Дороги іншої не треба,
Не треба.
поки горить чумацький шлях.
Тільки він не горить, а зорить. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Україно, Україно, пісня вдалечі доріг, ніжне серце твого сина, я кладу тобі до
Нові здібності.
Мені до ніг.
Не тобі, а в Україні.
Ой, так. Давай тепер так.
Я не пам'ятаю прямих.
А що в неї такого є?
Вона мені сьогодні подзвонила.
Нила.
Сказала, що не може більше так.
Співай.
Сказала, що вона твоя дружина. А я ніхто і звуть мене ніяк.
Та ладно, ніяк. Юра його звуть. Юра.
Вона мене благала зупинитись, віддати, що належить тільки їй. Та як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій.
Це прям такий відеокліп.
Ти мій, мій, мій.
Відеокліпи знімаємо. <laughs> Так, давай, тепер ти. <clears throat> Що мені заспівати?
Ам... О, Океан Ельзи.
Океан Ельзи? Там стільки крутих пісень. О. Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я топлю свою весну. Все одно, з ким би лишитися, я далі слів також не знаю. Зорепадом летять роки у минуле у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, Юра, співай.
Не знайдеш.
Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов.